Я думаю, що зима пройде в тому ж режимі, що ми прожили останні півтора місяці приблизно. Себто буде атака, велика, масована на велику кількість енергетичних об'єктів. Будуть викликані цим проблеми протягом там 3-4 днів найскладнішого розгрібання критичних ситуацій. Потім часткове покращення ситуації, а далі просто планомірне відновлення і крок за кроком відновлення нормального живлення. Себто в аварійній ситуації, себто ці перші 4-5 днів буде дуже складно, це об'єктивно. І аварійні відключення можуть бути дуже довгими і складними. Але ми не втратимо керованість системи, зрозуміло, що робити, зрозуміло, як відновлювати. Я, чесно кажучи, не бачу потуги з того боку зробити зараз ще якісь кардинальні кроки, щоб погіршити нам ситуацію. Це для них зараз, схоже, вже задача, яка не вирішується. Вони зробили 3 хвилі поспіль дуже великих атак. Да, в нас поскладнила ситуація, але жодних каскадних аварій, жодних втрат керованості системи, жодної істерики в енергетичному комплексі вони не дочекалися. Себто, всі працюють, всі відновлюють. Всім зрозуміло, що робити. І на там якихось резервах обладнання, які в нас все ще є, ми проповзаємо цей період. Я думаю, що, в принципі, в такому режимі, на жаль, буде проходити вся зима. Велика атака, 4-5 дуже складних днів, потім покращення, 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 знову велика атака. Я повторюся, але якби було 6-8 тижнів спокійних, то відновили б нормальне живлення. Ну, може, одна черга була.